І що могло бути більшим контрастом до пафосної церковної риторики про батьківську опіку та синівську покору? Позашлюбний син барона Криденера ще з юності був кусючим критиком своєї держави, і це яскраво проявилося вже в одній із найперших його робіт, що має назву «Сільський хресний хід на Великдень». Ця картина демонструє православне священнодійство не в піднесеному, ідеалізованому вигляді, як цього очікували від митців і держава, і церква, а ось так, як ви бачите. Це справжнісінький гротеск із п'яними в дим священниками і обірваними, злиденними селянами. Вочевидь, цензура вважала цю картину не лише образливою для православної віри, а й небезпечною у політичному сенсі, адже вона показувала огидний бік росіянської дійсності, так ніби вона має ще якісь інші боки. Але Пєрова це не зупинило. Наступні його картини також були полемічними, та ж «Тройка» чого варта.